Отже, Жак Лакан. Це, знаєте, один із тих мислителей двадцятого століття, про яких усі чули, але мало хто наважувався читати. І це не дивно, але його ідеї, вони можуть просто перевернути все з ніг на голову. І от, щоб одразу зануритись у його світ, ось вам цитата. Це думка, яка змушує зупинитися і просто замислитися. І так, давайте будемо чесними. Читати Лакана – це, ну, це той ще квест. Його тексти – це справжні інтелектуальні ребуси. Але знаєте що? Не треба цього боятися, бо за всією цією складністю ховаються думки, які реально можуть змінити те, як ми дивилися на світ. Спробуємо розібратися? Ну що ж, давайте почнемо з самої людини. Бо щоб зрозуміти ідеї Лакана, треба спершу зрозуміти, ким він, власне, був. А постать він був, м'яко кажучи, неординарна. Він був, ну, суцільним парадоксом. От просто уявіть собі, інтелектуальна зірка, про яку пліткують не менше, ніж про поп-ідола. Він обертався в колах найвідоміших митців, мав просто неймовірну зачіску. І при цьому, у п'ятнадцять років, уявіть, обклеїв свою кімнату сторінками з етики Спінози. Ну хто так робить? Це ж одразу говорить про масштаб особистості. І його життя, воно ж ніби дзеркало цілого двадцятого століття. Народився на зорі модернізму, свою головну ідею сформулював якраз перед Другою світовою, а на піку слави опинився просто в епіцентрі студентських бунтів шістдесят восьмого року. Його біографія – це буквально історія епохи. А тепер до головного, до його, мабуть, найвідомішої ідеї, і вона стосується кожного з нас, буквально. Це той самий дивний і трохи тривожний досвід, коли ми впізнаємо себе. Це є та сама знаменита стадія дзеркала. От згадайте малюка перед дзеркалом. Якесь кошеня, наприклад, побачить там іншого кота і буде на нього шипіти. А от дитина в певний момент раптом усвідомлює: оце цілісне створіння, це ж я. І бам! Саме в цю мить народжується наше уявлення про себе, наше «я». І ось тут починається найцікавіше і, власне, головна драма нашого життя. Бо всередині ми хто? Суцільний хаос, потік думок, якихось бажань, сумнівів. А в дзеркалі що? А там цілісний, стабільний, нібито зрозумілий образ. І от між цим внутрішнім хаосом і зовнішньою картинкою ціла прірва. Прірва, яку ми все життя намагаємося якось заповнити. І до чого це призводить? А до того, що ми відчайдушно хочемо, щоб нас зрозуміли. Але це практично неможливо. Жодні слова не здатні передати всю складність того, що коїться всередині. І звідси, за Лаканом, і народжується оця глибока фундаментальна самотність, яка з нами на все життя.
І знаєте, де ця прірва непорозуміння стає найглибшою і найболючою? Правильно, в коханні. У Лакана був, скажімо так, дуже специфічний погляд на романтику, і він, можливо, не всім сподобається.
Ось, наприклад, одна з його найгучніших заяв. Звучить різко, так? Навіть якось образливо. Але що він насправді мав на увазі?
А за цією провокацією, як завжди у Лакана, стоїть дуже глибока ідея. Він каже, що ми ніколи не бачимо іншу людину такою, яка вона є. Ніколи. Натомість ми дивимось ніби на порожній екран, на який проєктуємо всі свої мрії, фантазії, якісь дитячі спогади. По суті, ми закохуємося не в людину, а у власну ілюзію про неї.
Звучить трохи депресивно, я розумію. Але в цьому є і щось дуже звільняюче. Бо коли ми переживаємо, що той ідеальний зв'язок кудись зникає, Лакан ніби каже нам: спокійно, ви просто прокидаєтеся. Цього ідеального зв'язку ніколи й не було. І усвідомлення цього, як не дивно, допомагає будувати стосунки, які є більш реалістичними, більш зрілими і, зрештою, менш болісними.
Гаразд, від особистого перейдемо до суспільного. Як ці ідеї працюють у політиці? Давайте перенесемося в Париж, кінець шістдесятих. Вулиці гудуть, студенти будують барикади скрізь дух революції свободи. Лакан, звісно, в центрі всього цього, але його реакція, вона була дуже несподіваною.
Він не став підтримувати їхній революційний запал. Ні. Він, як справжній психоаналітик, поставив їм діагноз. Він подивився на цей натовп, що прагнув свободи, і побачив щось зовсім інше – приховане бажання. У чому суть? У тому, що свідомо ми всі хочемо бути демократами, хочемо рівності, а от несвідомо, десь глибоко всередині, ми продовжуємо шукати ідеального батька. Когось, хто прийде, візьме на себе відповідальність і все за нас вирішить. І оці наші дитячі, абсолютно несвідомі фантазії ми постійно переносимо на політичних лідерів.
Ну і наостанок, якою ж Лакан бачив роль психоаналізу в цьому всьому? І як він намагався його, скажімо так, реформувати?
О, його практика – це була окрема історія. Абсолютно ексцентричні методи. Він принципово не називав людей пацієнтами, бо бути людиною – це ж не хвороба. Він міг обірвати сеанс через п'ять хвилин. І уявіть, міг приймати свого перукаря, поки працював з аналізантом. Це все виглядало дивно, але мета була одна – зняти з психоаналізу оцю ауру чогось елітарного, медичного і зробити його частиною звичайного життя.
І ось, по суті, його головний діагноз усім нам. Ми дивні, ми незрілі, ми самотні. І за Лаканом ми страждаємо набагато більше, ніж треба, просто тому, що відмовляємося це визнати.
І в цьому, власне, і полягала його велика мрія, щоб психоаналіз став чимось буденним, щоб це був просто інструмент для самопізнання, такий же звичний, як, ну, як розмова з другом.
І все це підводить нас до одного, мабуть, ключового питання, яке залишив по собі Лакан. А що, якщо єдиний спосіб по-справжньому зблизитись з кимось – це спершу прийняти власну тотальну самотність? Що, якщо саме визнання цієї прірви між нами і є першим кроком до справжнього зв'язку? Думка, над якою точно варто подумати.